Новий вид інформаційних мародерів. І вони набагато небезпечніші, ніж ті класичні, про яких ми знаємо. Там Береза, Геращенко, Антон, Геращенко, Ірина і інші персонажі на кшталт Трухи. Ну, тобто все це з одного тіста зліплено. Є ще один вид медійних мародерів. Можливо, я неправильно роблю про те, що зараз говорю про це, але я не можу про це промовчати, тому що це, по-перше, моя спеціалізація, а по-друге, принципова позиція. У нас з'явився новий вид інформаційних мародерів. І, зізнаюсь вам чесно, навіть я не помічав, не розумів їх в перші місяці повномасштабного вторгнення. Мабуть, не вистачало емоцій, не вистачало аналізу у мене на це. Але зараз з'явився новий вид інформаційних мародерів. Це люди, які дізнаються першими певну інформацію, починають на неї натякати. <clears throat> Геращенки, Берези, інша наволоч, з ними просто. Вони зрозумілі, це такі падальники, навіть не стерв'ятники, стерв'ятник хоч як-ніяк вміє літати. І не гієни, бо гієни вони як-ніяк все ж таки симпатичні тваринки. От, я їх бачив в живій природі, наживо, так сказати. <clears throat> І вони викликали у мене симпатію. От, це такі, знаєте, такі, блін, хробаки, опариші, які от одразу лізуть, розповідають, щоб оце пожиріти медійно. От. Але є інші, які, дізнавшись про щось, роблять загадковий вигляд, пишуть напівзрозумілі тексти, на кшталт: ой, сталося щось погане, дуже погане, я вам зараз не скажу, про що це погане, але я хочу, щоб ви знали про те, що я одним з перших дізнався про те, що сталося щось дуже погане. І я, до речі, від цього дуже страждаю, поганого, але я не можу вам сказати, що ж сталося. Я хочу тримати інтригу, щоб я знав про це погане, про це трагічне, неприємне. Поставте будь-яку подію. Але сказати не можу, але знаю. І от ці мразі набагато страшніші, ніж Геращенко, Береза та інша наволоч. Бо вони спекулюють ще до того і спекулюють скритно, спекулюють хитро ще до того, як це починають робити відкрито оці от персонажі, яких я назвав. Це настільки огидно, це настільки мерзенно, що в мене просто немає слів. Ми всі знаємо певну інформацію. Хтось знає, хто куди поїде, хтось знає, які призначення відбудуться, хтось знає, яку зброю нам нададуть, хтось знає, <clears throat> кого посадять, хтось знає, кого нагородять. Хтось на це натякає, хтось просто зливає інсайди. В цьому нічого немає поганого, так влаштовані ЗМІ. Але коли мова йде про справжні трагедії, оця от відверто огидна, дешева пафосна театральщина з награним стражданням, на якому вони намагаються заробити собі бали, я навіть мародерством назвати не можу. Це щось більш огидніше. Це зрада честі і пам'яті. Не своєї, бо в них честі і пам'яті вже немає. І я сподіваюся, що ті, про кого я кажу, себе впізнають. Ви можете себе виправдовувати скільки завгодно. Можете розповідати, що знайшов до чого пристібатись. Ви покидьки, мені до вас не потрібно якось там чіплятись. Ви покидьки. Я не буду з вами розмовляти напівнатяками, як це робите ви. Ой, що сталося дуже погано, дуже погано. Я вам не скажу, що погане сталося, але я знаю про те, що погане сталося. І ви повинні із-за цього сприймати мене як відомого інсайдера, одного з найперших. Бо потім ви зрозумієте, про що я говорив. І будете казати, а от він знав про це першим. Ви тупо гній.
Ви просто лайно, яке виходить з Геращенко і Берези. От вони лайно, а ви лайно лайна.